Хоча насправді цей уряд він продовжує до п'яти місяців. Напевно, це було пов'язано з тим, що на швидку руку шукали заміну молодому священникові. Згодом отця Антонія призначають завідателем церкви у селі Вашківці, де також він виконує обов'язки представника католицької освіти при Центральному комітеті Ради шкіл округи. За якийсь короткий час він виконує уряд пароха у згаданій вище місцевості. У досить молодому віці двадцяти дев'яти років отець Антоній відходить до вічності по свою нагороду. Наступником отця Антонія стає отець Володимир Косевич. Тайну священства отцеві Володимиру уділив у тисяча дев'ятсот четвертому році на свято Різдва Ісуса Христа митрополит Андрей Шептицький. Oprishivci були першою парафією молодого священника. Перейнявши уряд, отець Володимир відразу ж приступає до виконання не тільки свого пастирського служіння, але й добудовує з громадою будинок із західної сторони церкви.
Отця Володимира Косевича я знаю з маленького дитинства. Батьки водили мене до церкви, а потім він навчав ще мене у першому класі. Це був дуже, дуже, дуже прекрасна людина, духовна особа, порадник людський. Він був учасником просвіти, сільського господаря, Союзу Українок, Соколу, Пласт. Всюди він брав участь. Це засвідчує, осталась фотографія, коли він, значить, зі Станіслава привів учительку, і вона е, проводила кулінарні курси. І оця фотографія осталася по сьогоднішній день.
Отець був за характером досить чесним та рішучим, добрим та справедливим. Однак із невідомої причини владика ординарій Григорій Хомишин оголошує конкурс на заміщення посади пароха в селі Oprishivci. Зараз, напевно, таке оголошення було б розміщене на офіційний сайт єпархії. Тоді ж його розмістили у віснику Станіславівської єпархії.
На приміську парафію зголосилося тридцять чотири кандидати. У призначений час всі кандидати з'їхалися до консисторії, де своїми знаннями підтверджували своє бажання обійняти уряд в Опришівцях. Та бажану відповідь консисторського канцлера телеграмою отримує тільки один. Ним стає отець Теодор Матейко.
І в архіві нашому навіть збережена є телеграма, якою повідомлялося про те, що отця Теодора запрошують на парафію у Oprishivci.
Про нього маємо відомості, що він був довголітнім тут парохом, він заснував тут просвіту, інші Січ, інші культурно-просвітницькі товариства.
З двадцять сьомого березня тисяча дев'ятсот п'ятого року отець Теодор був затверджений парохом Опришівців. Тодішнє літо видалось складним для життя парафії, бо сьомого серпня тисяча дев'ятсот п'ятого року о сімнадцятій годині під час невеликого дощу і малих громів у церкву вдарила блискавка з північного боку. Через півгодини церква стояла в полум'ї і згоріла дощенту. Церковні речі та внутрішнє спорядження вдалося врятувати з малими втратами. Богослужіння відбувались у капличці святого Онуфрія та приміщенні старої школи, де було виділено кімнату під капличку. Одночасно почався збір коштів на будівництво нової мурованої церкви. Нам відомо, що на старій Чукалівській дорозі, яка проходила через сучасний аеродром, стояли ченці з карбонками та збирали кошти на будову нашої церкви. По проект нової мурованої церкви представники громади на чолі з старшим братом Петром Кульчицьким вирушили на Тернопільщину. Там в одному із сіл був взятий проект церкви відомого галицького архітектора Василя Нагірного. На свято Вознесіння Христового чотирнадцятого червня тисяча дев'ятсот сьомого року відбулося закладання наріжного каменя майбутньої церкви. Будівництво тривало досить злагоджено. Уже п'ятого жовтня мулярі вимурували стіни. Відкриття храму відбулось на храмове свято Святої Параскевії П'ятниці у першу неділю листопада тисяча дев'ятсот восьмого року.
Треба подивляти тих людей, наших попередників, які зуміли вже через два роки, в тисяча дев'ятсот восьмому році маємо архівні дані, що нова мурована церква вже була освячена, мабуть, нашим владикою-мучеником Григорієм Хомишином, який того часу був єпархом Станіславівської єпархії.
Отець Теодор Матейко багато сприяв розвитку і будови школи. І в той час була тісна гармонія між директором школи і отцем Теодором Матейком. Багато заходів проводилося за сприянням як церкви, так і за сприянням школи.
Із розповідей мого батька Сем'янчука Ілька Гавриловича тисяча дев'ятсот дванадцятого року народження, який, на, на жаль, уже покійний, мій батько в підростковому віці напівсиротою потрапив у родину отця Теодора Матейки. В обов'язки мого тата входив догляд за транспортом, який на той час складався з пару коней і брички. І цим транспортом тато супроводжував отця Матейки на всі зібрання, які відбувалися в місті Станіславі. З спогадів тата, отець Теодор був високодуховною людиною, високоосвіченою, інтелігентний. Він вірно служив Богові і ніс Боже Слово в громаду і в парафію, в якій він служив. Отець Теодор був членом Руської бесіди, членом просвіти і членом Ради церков області. Ці всі зібрання, церковні відправи отець Теодор регулярно два рази в тиждень відвідував в місті Станіславі і області. І в тому числі регулярно там відбувалося засідання Руської бесіди, і навіть е, священник Теодор зустрічався з письменником Іваном Франком.
Важким випробуванням для отця стала смерть його дітей.
Є відомості про те, що донька отця Теодора, пані Марія Комарницька, була вчителькою. Вона двадцять шість років відійшла до вічності через тяжку хворобу, яку в той час вона отримала, працюючи в школі, тому що не було такого опалення.
А син Тарасій відійшов до вічності від сухот у віці двадцяти восьми років. Після смерті отця Теодора у тисяча дев'ятсот тридцять першому році адміністратором парафії був призначений отець Карло Гробельний. Він очолював місцеву філію товариства «Рідна школа» у Опришівцях. У той час у селі значно поширились антицерковні настрої, зумовлені впливом соціалістичних ідей серед місцевих робітників. Робота отця Карла не задовольняла консисторію, церковний уряд, бо для зменшення цих впливів був потрібний більш досвідчений священник. Тому отця було переведено з тисяча дев'ятсот тридцять третього року на посаду адміністратора парафії до села Милування.
Новим священником до Опришівців був призначений отець Ярослав Крвавич. У селі отець брав активну участь у діяльності осередків українських національних товариств. У свій час він був вояком легіону українських січових стрільців, а навіть більше під час перебування у війську, відстоюючи право на волю і незалежність нашої батьківщини, отримав поранення, яке не давало про себе забути довгі-довгі роки. З яких причин отець Ярослав у тисяча дев'ятсот тридцять восьмому році помінявся парафією з отцем Іваном Блавацьким, парохом села Хриплина, нам невідомо. На новій парафії отець сприяв розвиткові українського культурного життя.
Отець Іван Блавацький був людиною, яка зуміла зорганізувати навколо себе як громаду церковну, так і світську інтелігентську. І є відомості про те, що отець Іван викладав у дівочій гімназії. Ми з вами знаходимося на подвір'ї Прикарпатського університету в нашому Ivano-Frankivsk. Колись у минулому столітті, в тридцятих роках, у цьому приміщенні знаходилася купецька гімназія. Сюди двічі на тиждень отець Іван Блавацький приїжджав, тому що він тут був духівником і катехитом у цьому навчальному закладі. Недалеко від університету, по вулиці Шевченка, вісімдесят два, в минулому столітті, в тридцятих роках, знаходилася дівоча гімназія рідної школи. Сюди також двічі на тиждень отець Іван доїжджав, будучи духівником і катехитом.
За перших совітів у тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятому — тисяча дев'ятсот сорок першому роках отець Іван зазнав переслідування від місцевих комуністів. Жителька села Чукалівки Юстина Остап'юк згадує, в день пам'яті святого Дмитрія Великомученика тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року після літургії отець Іван звернувся до неї з проханням якийсь час надати йому та родині притулок в її домі.
Говорили про те, що коли отець їхав до міста бричкою, то були такі цікаві особи, які просто кидали в нього камінням. Це свідчило про, звичайно, низьку культуру і про той час того режиму, який, на жаль, впливав на таких людей.
З приходом німецької окупації у тисяча дев'ятсот сорок першому році, за свідченням Петра Дорошенка, голови церковного комітету церкви Благовіщення села Чукалівка, отець Іван повернувся знову в Oprishivci. Разом з парафіянами відправив панахиду за розстріляними в'язнями Станіславівської тюрми ен ка ве ес.
У в'язниці було закатовано дуже багато мешканців села Oprishivci. Саме на місці їхньої страти, де пролилася невинна кров, на фіру набрали землю, яка ввібрала в себе кров страчених, і зробили високу могилу у липні тисяча дев'ятсот сорок першого року борцям за волю України, яку не можна назвати символічною через те, що повстала вона на крові мучеників. На свято святих Петра та Павла ця могила була посвячена отцем Іваном Блавацьким. Під час посвячення могили стояла почесна варта загону охоронців села. «Коли прийде совєтська армія, ти будеш першим!» Постійні погрози на адресу отця та його родини виводили з рівноваги терпеливого священника. Оцінивши ситуацію та порадившись із владикою Григорієм Хомишиним, він отримує благословення та еміграцію за кордон. Перед приходом других совітів отець змушений разом з сім'єю залишити свою паству та виїхати до Західної Європи, бо знав, що його мали репресувати радянські каральні органи. З тисяча дев'ятсот п'ятдесятого року родина Блавацьких оселилася у США, де отець працював на різних українських парафіях. Помер отець Іван дев'ятнадцятого квітня тисяча дев'ятсот шістдесят третього року у Балтіморі. Похований на українському католицькому цвинтарі Фокс Чейз у Філадельфії. У складний час для опришівців, коли лінія фронту стрімко наближалася до села, у липні тисяча дев'ятсот сорок четвертого року адміністратором парафії був призначений отець Олександр Крижанівський. Він, на жаль, був з усіх священників в Опришівцях найменше на парафії – два місяці. Тому було дуже важко прослідкувати його служіння у нашій церкві. Але також цікаво є саме те, що отець Олександр був одним із опришивецьких священників репресованим. Тільки завдяки записам у метричних книгах взагалі можна було простежити перебування отця Крижанівського на нашій парафії. З невідомих нам причин отець Олександр був переведений восени тисяча дев'ятсот сорок четвертого року на іншу парафію. Згодом він був арештований і, згідно вироку Станіславського обласного суду, у тисяча дев'ятсот п'ятдесятому році отець Олександр був засуджений до позбавлення волі у виправно-трудовому лагері терміном на десять років з конфіскацією всього майна, з обмеженням в правах політичних на п'ять років. Як склалася доля отця після звільнення, нам не вдалося з'ясувати, на жаль. Відомо, що його судова справа на початку тисяча дев'ятсот дев'яндесятих років була переглянута, отця Олександра було реабілітовано.
Повернувся до Опришівців отець Ярослав Кривавич на початку жовтня тисяча дев'ятсот сорок четвертого року. Повоєнні роки були досить важкими для отця. Місцеві опришівецькі комуністи постійно цькували і ганьбили церкву та священника. Отець досить терпеливо переживав усі ці нападки, не впадав у відчай і сумлінно виконував свої обов'язки. тисяча дев'ятсот сорок шостий рік стає початком офіційного переслідування всіх греко-католицьких релігійних громад та священнослужителів з боку совєтської влади та, зокрема, уповноважених у справах релігії. Ініціативна група, яку благословили, так би мовити, енкаведисти, виступила демаршом по всій Західній Україні. Відчуваючи підтримку з боку влади, вони, зневажаючи вікові надбання греко-католицької церкви, поширювали панічний страх серед духовенства. Зокрема для всіх тих, хто не хотів добровільно переходити на офіційне московське православ'я. У березні тисяча дев'ятсот сорок шостого року відбувся псевдособор у Львові, на якому насильно нашу українську греко-католицьку церкву воз'єднали з російською православною церквою, нібито за згодою наших вірних та духовенства.
Цим відкриваю наш Святий Собор, скликаний з рамени ініціативної групи по воз'єднанню греко-католицької церкви з Руською православною церквою.
Багато священнослужителів не погодилися з таким рішенням і були за свої переконання та думки заслані в табори та тюрми Великого Совєтського Союза. Важко нам зараз засуджувати тих, що перейшли чи зламались під тиском, напевно, що в кожного були свої мотиви. Подібно перед таким вибором став і отець Ярослав, який в тисяча дев'ятсот сорок шостому році перейшов разом з парафією з греко-католицької конфесії на православ'я. Цей вимушений крок він здійснив заради того, щоб зберегти церкву від закриття, щоб вона номінально стала православною та по духу залишалася греко-католицькою. Із спогадів старших парафіян нам стає відомо, що як відбувалася маївка, до церкви завжди йшло дуже багато дітей, та при вході їх, немов фейс-контроль, зустрічав директор. Тоді отець Ярослав дався до рішучого вчинку, а саме він проводив дітей до церкви через паламарку.
На той час в нашій, в нашому селі, на нашій парафії був священник Ярослав Кривавич. І він часто мене із сестрою через своє подвір'я проводив до церкви через, через такі двері. Тут були старенькі двері, так називалися Паламарський вхід, де ми також любили слухати Слово Боже з сестрою, ходили завжди на маївки. Правда, тут був такий дуже високий паркан, і в тому паркані була маленькі, маленька фіртка. Це священник із свого будинку заходив до церкви, то він завжди нас отією фірточкою, подвір'ям переводив і заводив сюди, щоб ми попали до церкви.
Після війни, сорок восьмий сорок дев'ятий роки, правилася молебень до Матері Божої Маївка. І ми, діти, приходили із такими лілійками в святилище біля священника, вкликали з двох боків і тримали ці лілійки повністю всю маївку.
Резиденцію отця було розділено на дві частини. У одній із них була розміщена сільська рада. Вечорами у ній весь час вигукували непристойні речі, не давали спокійно відпочивати священникові.
Моя бабуся допомагала священникові по господарству, і е, дуже часто священник е, жалівся моїй бабусі про те, що коли він зранку встає, він жив ось тут, в цьому будинку, з цієї сторони це всі були кімнати його. А з цієї сторони це був вхід у сільську раду. І там, коли приходили працювати в сільську раду на восьму чи там на дев'яту годину, а він починав молитися, то ніколи йому не було жодного дня такого, щоб він міг помолитися. Йому стукали у стінку і не давали йому помолитися.
Отець Ярослав у тисяча дев'ятсот п'ятдесят дев'ятому році змушений був помінятись з парафією з отцем Йоанном Клиновським, парохом села Старий Мізунь. У селі радянська влада всіляко налаштовувала людей проти церкви. Вчителі забороняли учням колядувати та ходити до храму. Церковна влада намагалася усунути з церкви будь-які згадки про приналежність до Української греко-католицької церкви. Отець Йоанн змушений був переробити дев'ятого червня у Чукалівці, а чотирнадцятого червня тисяча дев'ятсот шістдесят першого року у Опришівцях головний престол з католицького на православний. У тисяча дев'ятсот шістдесят другому році отця Йоанна перевели до Богородчан, а парафія Опришівців залишилася без священника.
Хрущовська відлига не принесла надії для церкви, бо за її час було закрито найбільше храмів. Така ж доля спіткала і Опришевецьку церкву. Як говорив один високий ієрарх, яка доля держави, така доля і церкви. Переслідують людей, переслідують і церкву. Рішенням виконкому Лисецької районної ради від чотирнадцятого вересня тисяча дев'ятсот шістдесят другого року була закрита церква, а її приміщення віддано під склад. Щоб врятувати церковні речі, увечері, перед приїздом атеїстичної бригади, Микола Соровський, директор школи, відчинив церкву, звідки люди винесли та сховали усі цінні речі.
Правда, яка була можливість, що забрати? Забрала баба корогви і ще деякі речі, і тримала, і все ми це зложили на стрих і тримала до тих пір, поки е, вже, так як би сказати, відкрили цю церкву, і що можна було, і віддалося, що трохи збереглося в такому виді, що могло е, бути корисним для церкви.
Як закрили церкву, вивозили з церкви, тоді були у нас там коло берега дві жіночки. Тимчишин Парасковія і Бабляк Дарія. І вони попросили, вони взяли дві ліски і взяли хрест, той, що стояла коло церкви, коло стояла коло Христа. І було ще лишило Євангеліє і лишилося кадило. З того, що я знаю, що лишило. І хрест такий ще був коло церкви, тут під церквою стояв розп'яття Христа. І Майданська Анна і я ходили в фурнітурний завод, і ті ліски нам переробили, перекрасили файно, і як ми церкву відкрили, тоді ми дали до церкви ті ліски.
Всі речі зберігалися у приватних домівках з великим ризиком не тільки для себе, але й для всієї родини. З таких речей, можемо сказати, збереглося Євангеліє, на якому складають присягу молоді пари під час тайни подружжя. Не вдалося, на жаль, врятувати лише церковні дзвони, які були відлиті за часів Австрійської імперії.
По розповіді моєї матері, Євангеліє церкви Святої